Новорічна ніч традиційно вважається наймасштабнішим сімейним святом. У цей день прийнято збиратися за столом, оточуючи себе великою кількістю смачної їжі і найближчими і улюбленими людьми. Якщо у вас на цей чарівний день заплановано занадто багато важливих справ, то не варто проводити багато часу на кухні. Ідеальний новорічну вечерю можна приготувати і за півгодини. Маленький рада, зустрічаючи рік червоного півня, відмовтеся від страв з курки та індички. Символ наступаючого року навряд чи це оцінить. Замініть курку на свинину, яловичину, рибу та морепродукти. Kitchen Max склав новорічну добірку з 15 класних вечер, які прекрасно впишуться в святковий стіл. Приготування цих вишуканих страв не займе у вас багато часу і сил, так що ви зможете заощадити енергію для веселощів. Джерело фото Елледецор, в elledecor.com. Стейк лосося з кленовим сиропом і гірчицею. Червона риба багата вітамінами, мінералами і поліненасиченими жирними кислотами омега-3, які просто необхідні організму людини для повноцінної життєдіяльності. У звичайні дні ми готуємо рибу з травами і лимоном. З нагоди свята пропонуємо трохи урізноманітнити раціон і приготувати стейк лосося з кленовим сиропом і гірчицею. Суп з авокадо та креветок. Якщо ви обожнюєте оригінальні ідеї і гастрономічні експерименти, тоді вам обов'язково сподобається суп з авокадо і креветок. Ця страва тайської кухні прекрасно впишеться в святкове меню. Мріяли виїхати на Новий рік в жаркі країни, але не вийшло. Тоді нехай спекотні країни будуть на вашому столі. Приготувати цей суп ви зможете всього за півгодини. Свиняча вирізка в апельсинах. Новорічний стіл неможливо уявити без м'ясних страв. Для святкового столу їх зазвичай готують по-особливому. Свиняча вирізка в апельсинах – це наочний приклад яскравої і смачної новорічної подачі. Цитрусові прекрасно поєднуються з м'ясом і роблять сам вечерю і процес перетравлення їжі трохи легше. Лазанья три сиру. Кличете на Новий рік гостей. Пропонуємо їх здивувати і порадувати. Традиційні новорічні страви кожен ще встигне приготувати протягом січневих свят, а ось вишукані італійські рецепти вдома готові повторити далеко не все. Ділимося рецептом чудової лазаньї три сиру. Сібас з томатами, кукурудзою, нутом і оливками. Риба – це відмінна альтернатива м'ясних страв. Існує безліч вишуканих рецептів для свята, так що ваш новорічний стіл при відмові від м'яса не стане менш смачним і вишуканим. Приготуйте морський окунь з помідорами, кукурудзою, нутом та оливками. Це прекрасна легка вечеря, яка зовсім не обтяжує шлунок. Гостра яловичина з апельсиновим соком.
Ось ще одне круте блюдо тайської кухні, яке можна і потрібно приготувати в новорічну ніч. Гостра яловичина з апельсиновим соком сподобається всім без винятку любителям пікантних відчуттів. Подавайте цю страву до столу з рисом або локшиною. Мітболи з тунця. Тунець – це поживна і дуже смачна риба. Не знаєте, в якому вигляді подати цей продукт до новорічного столу? Радимо приготувати мітболи з тунця. Це зовсім не складно, але шалено смачно. Приготуйтеся отримувати захоплені компліменти гостей і радіти їх задоволеним і ситим посмішок. Ніжні оладки з сьомги зі шпинатом. У рік червоного півня настійно не радимо готувати в новорічну ніч курку. Кажуть, що символ наступаючого року це не оцінить і може затаїти образу. Втім, залишається так багато варіантів смачних страв з інших продуктів, що ви і не помітите відсутність звичної курки. Ділимося рецептом ідеальних ніжних оладок з сьомги зі шпинатом. Стейк рибай. У новорічну ніч можна дозволити собі найсміливіші гастрономічні бажання. Приготуйте стейк рибай. Це просто і швидко, але разом з тим вишукано і вельми святково. Подавайте соковитий стейк з улюбленим соусом за смаком. Радимо потренуватися заздалегідь, щоб в новорічну ніч це блюдо вдалося на славу. Рис з солодким перцем і квасолею. Вегетаріанські страви також можуть бути святковими. Уточніть у ваших гостей заздалегідь, чи є серед них ті, хто дотримується вегетаріанського харчування. Це допоможе уникнути непорозумінь в новорічну ніч. Дуже смачне вегетаріанське блюдо можна приготувати всього за півгодини. Це рис з солодким перцем і квасолею. Філе тріски, запечене в паніровці, страви в духовці. Це візитна картка новорічної ночі. Зазвичай ми звикли запікати на свято курку, але запевняємо вас, що запечена риба вийде нітрохи не гірше, а може навіть і краще. Приготуйте філе тріски, запечене в паніровці, і переконайтеся в цьому особисто. Котлети з креветок. Хто сказав, що котлети не можуть бути вишуканою стравою? Якщо ви приготуєте їх з смачних креветок, то саме таким блюдом вони і будуть. Котлети з креветок стануть ідеальним варіантом новорічної вечері. Подавайте їх до столу з рисом або картопляним пюре. Сібас гриль з цитрусовою заправкою. Сібас – це ідеальна риба для свята. Якщо у вас вдома є сковорода гриль, то висновок очевидний. Готуйте сібас саме на грилі, риба збереже в собі всі соки і вийде надзвичайно ніжною і ароматною. Ця страва прекрасно доповнить ігристе вино або шампанське. Ділимося рецептом сібас гриля з цитрусовою заправкою. Картопля в сметанному соусі з зеленню. Чи можливий новий рік без картоплі? Ні. І це абсолютно точно. Приготувати картоплю для святкового столу можна різними способами. Хтось варить улюблений коренеплід, хтось запікає, а ми радимо приготувати картоплю в сметанному соусі з зеленню смачно. Палтус, запечений з лимоном, маслинами і розмарином. Приготувати вишукану страву з риби простіше простого.
Вам знадобляться секретні інгредієнти: лимон, маслини і розмарин. Саме вони роблять рибу ароматною, ніжною і апетитною. Ділимося рецептом палтуса, запеченого з лимоном, маслинами і розмарином.